Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Спасо-Преображенського собору. двадцять сьомого лютого Свята Православна Церква відзначає пам'ять святого рівноапостольного Кирила, вчителя слов'ян. Чим особливим і цікавим відзначився цей великий подвижник благочестя для нас, слов'ян, православних християн, і навіть у двадцять першому столітті це для нас актуально. Звичайно, всі ми знаємо цю історію. Знаємо, що брати Мефодій та Кирил були просвітителями слов'ян. Це просвітництво почалося з Болгарії, з Моравії, сучасної Чехії, і дійшло вже в десятому столітті до нас, до Русі. І вже понад тисячу років ми з вами є православними християнами і тою чи іншою мірою користуємося тими здобутками, які для нас принесли з Візантії святі брати. Святий Костянтин, а саме таке світське ім'я рівноапостольного Кирила, народився приблизно в вісімсот двадцять сьомому році. В дванадцять років він втратив батька, який був військовим, на ім'я Лев. Проте він походив разом зі своїм братом з такої багатої сім'ї, і вони здобули з братом блискучу тогочасну освіту. Також були представлені до двору, де також отримали практичний момент з етикету і всіх інших придворних звичаїв, придворного ведення записів і так далі. І вже, як нам відомо з записів, у вісімсот п'ятдесят другому році святий Костянтин був посланий вже навіть з е, дипломатичною місією до одного з каліфів, а саме в місто Багдад, де також успішно звершив свою дипломатичну кар'єру. Проте навіть уже ступивши на дипломатичний шлях, святий Кирил мав намір стати на шлях духовний. Ще до того, ніж він був посланий в Багдад, він уже був пострижений в ченці і ніс свій послух при одному з храмів столиці. А далі, вже повернувшись, він вирішує стати на шлях ще більш глибокого подвижництва, а саме прийняти ангельський образ чернецтва. У вісімсот шістдесятому році до Візантії прибуває посольство від моравського князя Ростислава з проханням просвітництва, а саме навчити людей, які були підвладні князю Ростиславу, навчити їх християнської віри і проповідувати їм рідною мовою. Для цього були обрані двоє братів Мефодій та Кирил. Вони були направлені в Моравію, коли прибули орієнтовно у вісімсот шістдесят другому році, де й почали одразу свою перекладацьку просвітницьку місію.
Звичайно, брати стика-, постійно стикалися з якимись негараздами, адже ця земля, земля Моравії, була в юрисдикції Західної церкви, в юрисдикції єпископів Риму, де панувала латинська мова. А тоді в Західній церкві існувало переконання, що тільки трьома мовами можна проповідувати Слово Боже, а саме арамійською, грецькою і римською мовами, тобто латинською, тому що саме ці три мови були відображені на тій табличці, яку Понтій Пілат повісив на хресті Господньому, немов ствердивши ці три мови для того, щоб Слово Боже проповідувалося саме ними. Тому місія братів Мефодія та Кирила була певною мірою дуже несприятливою для доктрини Західної церкви і постійно натикалися на опір з боку німецьких проповідників і інших людей, які притримувалися саме цього класичного для Заходу світогляду. Проте брати сповнювали свою місію належним чином, але папа Миколай Перший Великий прикликав їх на розгляд їхнього питання до Риму, куди вони і відбули, взявши з собою частину мощів священномученика Климента Римського. Проте святий Кирил, прибувши до Риму, попри те, що папа хоч і несхвально поставився до питання мови, проте благословив їхню місію, святий Кирил захворів, і перед смертю він приймає постриг у велику схиму з нареченням імені Кирил, а також пише своєму брату Мефодію лист, в якому називає їх обох волами, які ревно тягнули борозду, і хоч один віл, маючи на увазі себе, упав, брату належить закінчити їхню роботу до кінця. Святий Кирил преставився в Римі у вісімсот шістдесят дев'ятому році. Дуже цікавим є момент, що та абетка, якою ми сьогодні в тому чи іншому виді всі чи, ті чи інші слов'янські народи користуються, називається кирилицею. Проте дуже цікаво, що святий Кирил ніколи не бачив кирилиці на власні очі. Її створили вже років двадцять після його смерті, трошки пізніше. І автором її вже святий Мефодій. А у співробітництві зі своїм братом святий Кирил створив саме глаголицю, дуже рідкісну абетку, яка майже ніколи не застосовується. Застосовувалася вона на Балканах здебільшого, в Словенії, в Хорватії, і дуже мало написів і творів збереглося глаголицею до сьогоднішнього дня. Сам глаголич, сама глаголична абетка дуже схожа на грузинську абетку, яка була створена трошки раніше, за зовнішнім виглядом. І саме нею були написані перші і перекладені перші твори, зокрема Святе Письмо. Саме на неї святий Кирил перекладав, перекладав грецький оригінал Святого Письма.
Та мова, яку ми сьогодні називаємо церковнослов'янською, певною мірою виникла дещо пізніше. Зокрема, вже була більш поширена в одинадцятому столітті. Хоча, якщо ми зараз візьмемо сучасне видання церковнослов'янською мовою, воно має дуже-дуже мало схожого на ту мову, якою, власне, користувався святий рівноапостольний Кирил. Навіть незважаючи на те, що абетка кирилична. Мова, як і кожна, і церковнослов'янська не є виключенням, вона розвивалася впродовж усього часу свого існування, впродовж зі століття в століття. В Україні, в землях Русі, вона розвивалася своїм шляхом, і продуктом цього є Пересопницьке Євангеліє, створене в другій половині шістнадцятого століття. На теренах Росії вона розвивалася своїм шляхом, і попри те, що Київську митрополію було втягнуто до складу Московського патріархату, і вже тоді прийшла на початку вісімнадцятого століття директива про те, що всю мову має бути уніфіковано до петербурзького стандарту тисяча сімсот двадцять другого року. Києво-Печерська лавра, як осередок книгодрукарства Русі, направила свої апеляції до Петербургу з проханням скасувати цей наказ, адже народ скаржився, що він не розуміє тих книг, які були віддруковані в Петербурзі. Проте до цих закликів ніхто не дослухався, і вже ми можемо вважати, що тисяча сімсот двадцять другий рік є переламним, коли київська традиція, київська гілка церковнослов'янської мови була відставлена вбік, певною мірою, як за незатребуваністю, і втратила свою актуальність, і вже постає перед нами той варіант церковнослов'янської мови, який ми в певному видозміненому, більш русифікованому виді маємо до сьогоднішнього дня. Тобто сьогодні ми використовуємо російську традицію читання церковнослов'янською мовою, хоча є певні моменти, до яких слід дослухатися, зокрема до пропозицій відомого дослідника церковнослов'янської мови, єпископа сьогодні Російської православної церкви за границею, на спокої, єпископа Аліпія Гамановича, який говорить про те, що в церковнослов'янській мові абсолютно не існує звука «г», а тільки «г». Тому «Господі помилуй», а не «Господі помилуй». Що церковнослов'янська мова читається саме так, як написано, на відміну від російської традиції читання російської мови. Тобто це все певною мірою втрачено. Втрачено, і це слід обов'язково відновити. Якщо якась парафія бажає користуватися церковнослов'янською мовою, це абсолютно її право. Проте, якщо вже заглибитися, нам слід повернутися до тих мовних традицій, які існували впродовж тисячі років, які є актуальними і сьогодні, і повинні бути втілені задля того, щоб навіть певною мірою розвивати, хоч церковнослов'янська мова за всіма правилами лінгвістики є мертвою мовою, адже немає жодного носія, вона використовується тільки ритуально, в ритуальних традиціях, в богослужінні і так далі. Проте це мова багата, мова, насичена розмаїтими формами, яка жодна з слов'янських мов, які не успадкувала у всіх повноті. Проте ми можемо її розвивати, можемо її досліджувати і користуватися нею за богослужіннями, але завжди на розсуд парафії. І, звичайно ж, не слід забувати, що церковнослов'янська мова є певною мірою продуктом розробки цих двох знаменитих рівноапостольних, по честі рівноапостольних братів, які заслужили цей титул, одні з небагатьох церковних е, трудівників, які дійсно, повторюсь, заслужили цей високий титул рівноапостольних за свої труди в внесенні слова Христової проповіді.
Як добре, що мене буде судити Бог, а не люди. Цієї неділі з Євангелія читається притча про страшний суд в неділю м'ясопусну, передостанню підготовчу неділю до Великого посту. Притча з Євангелія від Матфея розповідає нам, як Господь Ісус Христос буде судити людей. Те, що зробили ближнім, що зробили цим меншим, каже Господь, те зробили мені. Чи нагодували ви голодного, чи напоїли спраглого, чи допомогли хворому, ув'язненому, нужденному. Ось якщо допомогли, каже Господь, це ви зробили мені. Якщо пройшли повз, відкинули можливість допомоги, значить ви пройшли повз мене. Христос приходить до нас в наших ближніх. Це дуже важлива євангельська ідея. Господь вознісся на небеса, але водночас перебуває поруч із нами. І тоді, коли поруч із нами є людина, яка потребує від нас уваги, доброго слова, тепла, якихось благ, якими ми можемо поділитися з нею, наших зусиль чи чогось матеріального, це ця людина в нужді, це Христос, який поруч із нами. І коли ми ділимося з людиною тим, що маємо, сили, знову ж таки, слово і чи щось матеріальне, якусь турботу оказуємо цій людині, ми робимо це для самого Христа. Господь, відповідаючи на питання, хто є мій ближній, розказує ще одну притчу, притчу про милосердного самарянина. Ми зараз не будемо торкатися докладно цієї притчі, але скажемо, що тут Господь хоче показати, що будь-яка людина, яка є поруч, хоча б вона була інших поглядів, іншої віри, взагалі якийсь інакший і, можливо, неприємна нам ця людина, але водночас, якщо вона є поруч, це є наш ближній. Більше того, Господь закликає нас самих бути ближніми по відношенню до інших людей. Ставитися так, щоб ми були для когось дією Христа, залишивши цей, цей е, Матеріальний такий наш земний світ, я маю на увазі, вознісшись на небо, фізично, в тілі своєму, Господь водночас перебуває тут, перебуває в своїй церкві. І ми, як християни, маємо ставати дією Христа в цьому світі, робити добро так, як це зробив би Христос. В цій притчі Господь, в притчі про страшний суд, Господь не говорить, що Він буде на суді питати людей, як вони сповідували той чи інший постулат віри, чи вони розбиралися в тонкощах догматичного богослов'я, чи вони якось ще знали добре якусь теорію. Ні, Господь тут говорить про те, а що ви робили практично, як ми жили, чи була любов в нашому житті, чи вона проявлялася, любов до людей, любов до тих, хто поруч. А любов – це передусім турбота. Любов – це не високі слова, а це конкретні справи. Тільки так можна пізнати, що ти любиш, коли робиш справи любові, а не тільки говориш про неї. В християнській традиції цей останній Божий суд називають страшним судом. Чому така назва? Чому він страшний? Чи треба боятися, лякатися цього суду? По-перше, цей суд є страшний, тому що він останній. Це, так би мовити, суд вищої інстанції, вище за яку вже не буде іншого суда. Ніхто не зможе скасувати рішення цього суду. Водночас цей суд називається страшний, тому що є таке в Біблії поняття, як страх Божий. І ось тут нам потрібно розібратися, тому що е, слово «страх» у нас має тільки негативні конотації. Це зрозуміло, але це водночас і не дуже правильно по відношенню до страху Божого. Тому що коли ми говоримо про страх Божий, тут не йдеться про такий страх, коли людина, яка лякається чогось е, такого, якогось жаху, якоїсь загрози для себе. Це не є страх кари, це не є страх знищення чи чогось, страх болю, чи чогось іншого. Е, страхом Божим в Святому Письмі називається благоговіння перед Богом. Це таке відчуття, яке має людина по відношенню до того, кого водночас дуже сильно любить і дуже високо шанує. Це благоговійний трепет, трепет перед чистим, трепет виявитися недостойним тої любові, яку має Бог до нас, яку має ця особа. Коли ми говоримо про страшний суд, маємо запитати себе, а чи ми бажаємо цього суду? Ось та зустріч із Богом, яка називається судом в Святому Письмі, має для нас бути зустріччю бажаною.
А у нас часто буває навпаки. Нам здається, що це щось жахливе, що треба якось відтермінувати. Як було б добре, якби цей страшний суд не настав скоро, нам часто так здається. І часом буває таке враження, що ми, православні християни, коли говоримо ось про таке поняття, як спасіння, і про таке явище, як суд, намагаємося спасатися від Бога. Бог буде судити світ, нам не хотілося б на цей суд прийти, ми знаємо, що він неминучий, але хотілося б якось це відкласти, якось цього можливо уникнути, так, щоб цього суду якось би дольше, довше не було. Це парадокс, і це дуже прикро, що серед нас, православних християн, є такі відчуття. Нам не треба спасатися від Бога, тому що Бог – це якраз наш Спаситель. Бог і Син Його, Ісус Христос, це є той, хто спасає нас. Ми не можемо спастися інакше. Ми мали би бажати всім серцем, щоб Бог судив світ і судив людство. Тому що суд Божий – це суд, який вищою мірою праведний, вищою мірою цей суд справедливий, і це є суд з милістю, суд любові. Ми, православні християни в Україні, на пострадянському просторі, ми є травмовані нашим, нашою всією системою, системою суспільства, корумпованого суспільства. Суспільства, в якому ми навряд чи спаде нам на думку звертатися до суду для відстоювання якихось своїх громадянських прав, для якоїсь своєї правди житейської. І це дуже прикро, тому що праведне судочинство – це одна із ознак здорового суспільства, яке вимагається Святим Письмом. Ось ще в Старому Завіті багато разів Господь, звертаючись через пророків до свого народу, наголошує на тому, що Божий народ на землі має вибудувати правильне судочинство, праведні суди. Якщо ж у нас цих праведних судів, на жаль, немає, то тоді ми боїмося і Божого суду. Тому що ми не знаємо, що таке, що таке нормальний суд, що таке, принаймні, суд наближений до нормального. Але ж той суд, який буде Божим, це буде суд вищої, вищого ступені нормальний, праведний, там, де не буде ніяк, нічого не можна буде приховати, там, де не буде ніякої кривди. І там буде цей суддя, який нас буде судити, це водночас наш батько і той, хто нас любить. В Євангелії є не тільки ця притча, яка говорить про суд. Господь Ісус Христос ще кілька разів говорить про те, як Він буде судити нас. І ось в Євангелії від Іоанна, в п'ятому розділі, Господь говорить так: «Амінь, амінь кажу вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, той матиме вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя».
Це вислів Христа може звучати парадоксально для нас, якщо ми в нього вслухаємося. Виявляється, є такі люди, і так, буде така категорія людей, які слухають Отця Небесного, які не прийдуть на суд. Як це розуміти? Ми знаємо, що суд буде для всіх, і водночас хтось на нього не прийде. Пролити світло на це співставлення цих двох тез нам допоможе ще одне євангельське слово, бесіда Ісуса Христа з Никодимом в третьому розділі Євангелія від Іоанна. Тут Господь говорить так. «Так полюбив Бог світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина, щоби засудити світ, але щоби ним світ спасти. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, а хто не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого». І далі. А той суд такий. Світло прийшло у світ, люди ж більше возлюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були злі. Тож ось в чому полягає розгадка цієї таємниці. Суд Божий – це передусім осяяння нас таким світлом, яке відкриває всі таємниці і всі закоулки нашої душі, нашого життя. Можна собі уявити з тим, що ось всі наші вчинки, всі наші бажання, всі наші прагнення і взагалі думки, все те, що наповнює нас всередині, все це стане видимим для тих, хто ззовні нас. Чи буде зустріч із таким світлом, а це світло є Бог, чи буде зустріч з таким світлом для нас радісною? Чи зможемо ми пережити цю зустріч як бажану, давно очікувану, ту, якою ми прагнули все життя і всім серцем? Чи навпаки, чи ми, чи може будуть такі люди, які не винесуть цього світла, які захочуть втекти від нього, які оберуть темряву, які захочуть сховатися від того, щоб щось в житті стало невідомо. Тож той, хто з радістю чекатиме цього світла, той може нарешті суду і не помітити. Для того, можливо, і цей суд буде і не судом, а буде давно очікуваною радісною зустріччю. Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, яке приготовано вам від початку, від створення світу. Амінь.
Вітаємо з наступаючим Великим постом, який через тиждень починається. Дякуємо за перегляд наших відеоблогів. Запрошуємо ставити лайки на це відео, поширювати його в соціальних мережах і писати нам в коментарі питання, відповіді, на які ви хотіли би почути від наших священників.